Україна для більшості на Заході – це як Папуа-Нова Гвінея для нас. Хоча іноді згадки про Радянський Союз та Помаранчеву революцію допомагають ідентифікувати одну з найбільших держав на сході Європи. Втім, впізнаваний бренд для нашої країни створили спортсмени. Якщо для вболівальників боксу це брати Клички, футболу Андрій Шевченко, то для шанувальників баскетболу це Сергій Ліщук. Як і чому рівнянин став гравцем одного з найпрестижніших європейських клубів?
Молодь вчиться на його примірах. Я скажу більше, мені було приємно дивитись фібовські методички по навчанню гри в захисті, в яких показували, як треба грати на примірі Сергія Ліщука.
На баскетбольному майданчику він як справжній боєць. Напевне, тому в активі Сергія Ліщука трофеї з престижних вітчизняних та єврокубків. Хоча у житті він завжди посміхається, а на свята не забуває про близьких людей. Щороку маму і сестру вітає з 8 березня, як би далеко не занесла його спортивна доля. Прапор нашої держави давно супроводжує різні міжнародні чемпіонати та змагання. На противагу вітчизняним політикам, які хіба що на словах дбають про імідж батьківщини, аплодувати українцям змушують талановиті спортсмени. У цьому сенсі показовим є баскетбол – гра, що доволі популярна нині у світі.
Якщо говорити про баскетбол в Європі взагалі, ну то це, напевно, не треба бути особливим фахівцем. Я не помилюся, якщо скажу, що баскетбол – це спорт номер 2. Тобто в Європі в жодне порівняння баскетбол піти з футболом не може. Взагалі є такий вислів, що існує футбол і інші види спорту. Такий приблизно поділ іде, ну, взагалі в світовому спорті, навіть не тільки в європейському, в європейському особливо. Але все-таки це спорт номер 2, і в Україні він так само спорт номер 2.
Рівень гри українських баскетбольних команд є досить пристойним, вважають експерти. Проте найкраще себе зарекомендували окремі спортсмени. Деякі з них брали участь в найпрестижніших світових турнірах. З-поміж інших, особливо виділяється рівнянин Сергій Ліщук.
Є група гравців, які з України, які грали, скажімо, в NBA, в різних клубах NBA. Грали вони там особливо, тако сказати, що великих успіхів досягли в NBA, ні, але NBA – це найсильніша ліга світу. Є гравці, Станіслав Медведенко, зокрема, він вже закінчив спортивну кар'єру, який кілька, два чи три, ну, мені підказують, два персні, як переможця, як чемпіона NBA здобув. Тобто він там не був на провідних ролях, але все ж таки він там виступав. І через це дуже складно порівняти. Але, як на мене, за останні там скількись, можливо, 20, можливо, не 20 років, ну, років за 10 це точно, Сергій Ліщук – це найсильніший український баскетболіст, на мою таку суб'єктивну думку.
До власного тріумфу спортсмени приходять у різний спосіб. Хтось цілеспрямовано, а хтось випадково. Сергій проклав власний шлях.
Думала, чем бы его занять, не только его, но и дочь, чтобы они занимались, настолько были заняты делом, причем таким, чтобы интересно было для них, чтобы они выросли нормальными, достойными людьми. Поскольку я все время была на работе, я его записала в первую очередь на танцы. Но с танцев он убежал. И убежал на футбол. Вот. Убежал на футбол. До того времени, пока в школу не пришли тренера с детской спортивной школы и не пригласили его на баскетбол, его еще несколько человек из класса.
Фізичні дані, зокрема ріст, і вирішили подальшу долю Сергія. А взагалі хлопчик любив грати у футбол. Можливо, через те, що йому частенько випадало нудитися на воротах, пропозиція баскетбольних тренерів одразу зацікавила майбутню зірку.
Возраст. Вот. Когда мы пришли в школу, в 20-ю школу, при входе, значит, что бросилось в глаза, такой высокий парень бежал за группой маленьких деток, и там они с друг другом бегали. И мы остановились, спрашиваем, какого же ты года? Он говорит, 82-го. Ну, мы как раз вот этот год набирали. Ну, естественно, проблем не возникло. Спросили, или хочешь заниматься баскетболом, да. То есть он сказал да. И вот с этого момента, считайте, с 92-го года вот он занимается баскетболом.
Сергій, як і будь-який хлопчик, був досить активним та енергійним. Проте мама не пригадує випадків, коли доводилося червоніти за поведінку сина.
Мы все привыкли быть вместе, и тут он уехал. Вы знаете, у нас как-то так в семье было заведено, что я и мои дети друзья. Мы всегда решали вопросы как бы спокойно, ну, как бы дружески. Мы вот я выслушивала их сторону, они выслушивали мою сторону, приходили к общему знаменателю, но как-то без таких явных конфликтов, таких уж больших, не было у нас таких конфликтов.
У цьому спортзалі проходили перші тренування майбутньої зірки. Наставники пригадують, свій природний хист Сергій примножив на максимальну працьовитість. Дві необхідні передумови успішного спортсмена. Крім того, баскетболіста бачили завжди усміхненим. Він є досить комунікабельною та приємною людиною.
Улыбка не сходила с его как бы лица. То есть, когда-либо увидеть его не улыбающимся, это, ну, было... Даже наругать его было тяжело, потому что он постоянно улыбался. Но на площадке он менялся сразу. То есть это был, во-первых, он становился серьезным, во-вторых, у него была двойная самоотдача. И в-третьих, то есть он был, вот как называется в спорте, боец. То есть вот эти качества и предположили. То есть, скажем, то, что вот он стал лидером.
Хоча бійцем він став не одразу.
Є така історія також цікава.
Принаймні у дитинстві один з тестів на хоробрість Сергій провалив.
Пішов в старшу школу, якби після ну, четвертого класу. От. Коли був ще зовсім маленьким, була цікава історія. Ми пішли з ним викидати сміття. Така побутова історія. От він мене супроводжував з двома автоматами. Він був солдатом, він був захисником. І це було вже ввечері, вже було темно. Ми вийшли з під'їзду, я спіткнулася, ну і зойкнула. Ну, звісно, так. Він, звичайно, з усіма тими автоматами бігом назад в під'їзд і додому.
Сергій Ліщук одразу виділився серед інших учнів спортивної школи. Незважаючи на постійні тренування, що забирали багато часу, він добре вчився і у звичайній, а його успішність періодично контролювали тренери.
Він ще учнем вже почав грати за БК-93 «Пульсар», тому що там у нас пішов форс-мажор, Анатолій Колот отримав тяжку травму, і ми його поставили, він ще був учнем загальноосвітньої школи номер 20, числом 20. І він чудово вписався, йому було дуже тяжко, тому з чоловіками грати, він ще юнак. Але він показав свій характер, чудовий характер, характер спортсмена, дійсно спортсмена, і заявив про себе як про чудову людину, як спортсмен.
Наприкінці 90-х рівненський «Пульсар» досить успішно виступав в українській суперлізі. Там Сергія одразу помітили.
Першим професійним клубом Сергія Ліщука була команда «Пульсар», наш рівненський. Пізніше він вже в розквіті сил, вже будучи гравцем збірної України, перейшов до Южненського «Хіміка». Це команда така амбітна, яка не була лідером українського баскетболу, але так, скажімо, боролася за медалі. І вже згодом, якщо не помиляюся, провівши 2 роки у «Хіміку», Сергій пішов вже до справжнього фаворита вітчизняного баскетболу, до клубу «Азовмаш» Маріуполь, і де став чемпіоном України, де вже укріпився, провів багато сезонів.
Найцікавіші пропозиції надійшли із-за кордону. Зокрема, у 2004 році він ледь не потрапив до легендарної Національної баскетбольної асоціації. Проте через збіг обставин залишився грати в Україні.
Приємно те, що коли ми грали Global Games в Далласі, All Stars очолив якраз Сергій Ліщук. Всі ті, хто грали тоді і були на All Stars, признані найкращими, зараз грають в NBA. Сергію, я думаю, трошки не поталанило, не пощастило з тим, що він не грає в NBA, але кожен вибирає свою дорогу. І Сергій вибрав таку європейську.
Тривалий час Сергій Ліщук був гравцем національної збірної. Однак влітку 2011-го, ледь стримуючи емоції, вирішив залишити команду.
11 лет отдал этой стране, баскетболу, как бы приезжал все время в сборной и играл всем сердцем. Но время пришло, я такой игрок, максималист. Если играть, играть, не играть, не играть. Поэтому я почувствовал на этом чемпионате, что, по-моему, я отдал все сборной. Хочу сказать большое спасибо болельщикам. Спасибо.
На європейських спортивних майданчиках рівнянин остаточно підтвердив своє реноме. Власними успіхами він і нагадав про Україну.
Піком його кар'єри став перехід в іспанську ACB лігу. Це, якщо відкинути NBA, ну в Європі це найпрестижніша ліга баскетбольна. І взагалі в світі, за оцінками там експертів, це друга ліга після NBA. Тобто це досить серйозна ліга, і перейшов він в команду Валенсія. Це такий, ну навіть не сказати, що крепкий середняк. Там, як і в футболі, в баскетболі в іспанському там є два таких відвертих фаворита – це Реал і Барселона. І далі йде якби другий ешелон клубів, які борються за бронзові медалі. Це от якраз команда Валенсія із тих клубів. Не просто йому було спочатку зачепитися в Валенсії, але все ж таки він довів, що є гравцем високого класу. Починав він дуже з таких по кілька хвилин проводив на майданчику. А зараз він вже є основним гравцем.
Колись Сергій Ліщук не любив відповідати на листи. Натомість нині періодично телефонує друзям та завжди пам'ятає про рідних. Причому не зраджує одній давній традиції донині.
И самая любимая страна – это Украина. Когда было 8 марта, он пошел, чтобы нарвать цветов мне котиков. Вот знаете, такая вербочка есть. Вот. Провалился в болото по пояс, но котика он все-таки нарвал. И к 8 марта он мне принес такие цветы. И у нас стала традиция, что каждое 8 марта, где бы он ни был и кем бы он ни был, он всегда дарит мне вот эти котики. И когда он уехал с Ровно, не в Мариуполь, в первую очередь он уехал в Южный играть по контракту. 8 марта Я уже не ожидала, что кто-то мне принесет эти котики, потому что ребенок уехал. Вот. И тут 8 марта звонок в дверь. Я открываю дверь, стоит его друг Саня и держит в руках букет котиков. И поздравляет меня с 8 марта и говорит: это от Сережи.
Саша Оніщук з Сергієм товаришує ще зі школи.
Интересно общаться сначала со мной, потом уже как бы
Друг вважає, що слава та успіхи спортсмена абсолютно не вплинули на його поведінку та характер сильної вольової людини.
однозначно, то есть, да. Ну, как бы я бы не сказал, что там он какой-то, он не показывает, скажем так, сильно, даже если он как-то там и есть у него какие-то волнения, то всегда он это не покажет, там, по крайней мере, сильно он этого все, ну, на люди не выставляет, и как бы там, если он может там сказать там одну-две фразы так, чтобы.
Es un ejemplo, recuperación de balón, contraataque de Lishchuk que se lleva el balón con mucha fortuna y que finaliza el contraataque con este gran mate.